Оповідання «Чи потрібно мити руки?» Івасик повернувся з мамою з садочка, де ліпив з друзями замки з піску, і почув традиційні мамині слова. «Івасику, мий руки та йди мерщій вечеряти». Вечеряти Івасик любив, а от миття рук вважав безглуздою справою. Вони ж у нього завжди чисті. Отож він чимдуж помчав на кухню, вперто ігноруючи відчинені двері ванної кімнати. На кухні він поласував пиріжками та з'їв яблуко, витерши його об штанину, а потім, зморений, задрімав прямо за кухонним столом. І наснилось йому, що він побачив у своїй кімнаті якихось дивних істот, схожих на прибульців. «Хто ви такі?» – злякано запитав Івасик. «Я вірус грипу», – сказала істота, схожа на малинку. «Я стафілокок, тобто мікроб, завдяки якому в тебе болітиме горло», – задоволено відповіла кругла помаранчева істота. «А я вірус кашлюку», – відповіла зелена істота. «А я вірус вітрянки», – озвалася кулька з шипами. «А я сальмонела, така рада завітати до тебе. Ти щойно з'їв декілька моїх подруг на вечерю. Тому очікуй, що незабаром в тебе розболиться живіт». Радісно загомоніла червона бактерія, схожа на сосиску. Віруси ще довго відрекомендовувалися. Івасик усіх і не запам'ятав. Йому аж в голові запаморочилося від почутого. І справді, почав нестерпно боліти живіт. Коли всі віруси нарешті назвали себе, хлопчик запитав: «Але хто вас сюди впустив? Яке ви маєте право без дозволу вриватись в мою кімнату?» «А ми й не вривались без дозволу. Ти сам нас приніс на своїх руках, і тепер ми житимемо з тобою». «Жити зі мною? Як ви це собі уявляєте? Я ж буду постійно хворіти». «Звичайно, така в нас робота». Івасик зі сльозами на очах чимдуж помчав у ванну мити руки. Він не хотів сидіти у кімнаті з усіми цими вірусами, бацилами, мікробами і бути завжди хворим.
Хлопчина ретельно з милом вимив руки, і коли повернувся до своєї кімнати, дивних істот там уже не було. Івасику, прокинься, чому ти спиш на кухні та ще й схлипуєш уві сні? Лагідно розбудила хлопця мама. Ой, це ти, мамо, а де ці страшні віруси, мікроби, бацили? Які віруси? Ти про що? Та мені тут якийсь сон страшний та дивний наснився. Івасик детально переповів мамі свій сон, а тоді помчав у ванну мити руки. Адже він зовсім не хотів захворіти на всі ті болячки, про які дізнався уві сні. З тих пір Івасик миє руки кілька разів на день, ще й усім рідним та друзям нагадує це робити.